Ясінський Віталій CFX 2025, третій комплекс scaled.
Красунчик. Штанга 20 кг. 5 кг. Замок є. 5 кг. Так, а ну дивись, зараз підійди ще раз до штанги. До штанги підійди. Спиною до стіни, да, і випрям руки. Візьми штангу чуть-чуть вліво. Добре. Ну, ще раз. І ну, змістись. Да, піднімай руку. О, тут буде супер. Сідай. 10 секунд. 7, 6, 5, 4, 3. Ножки прямі. 1. І поїхав. Розганяй, розганяй, розганяй. Можеш, можеш. Вова, плавніше, дуже швидко робиш. Плавно, плавно, тягни, не смикай. Добре, там тримаю тебе. Ще разочок. Чуть-чуть. Добре. О, все добре. Гарно досідаєш. Добре. 1. 2. 12 раз. 3. 4. Давай, давай, давай. 5. Не психуй, не психуй. 6.
7. 8. 9. 10. Ще 2. 11. Добре. Таня, розстеляйте каремат біля хлопців і те саме. Два підходи по 20. Давай. 12 є. 3. По принцип, вентилятор, будь ласка, сюди. 15. 16. Терпи, терпи, хлопчик. 17. Молодець, молодець. Давай, давай. 18. 19. Два разочки. 20. 21. 15, давай. Нажимай, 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 нажимай. Там ще 4 хвилини роботи максимум. Може навіть 3. Сцепи зубки, потерпи. Вова, помаліше. Тримай, тримай. Ще 5. Дихай, дихай, дихай. Ще разочок. Добре. Давай, 8 раз. Іть. Давай, малюк, давай, давай, давай.
Сука!
Ну не матюкайся, давай, не гарно. Давай. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Красунчик. Випрямся, випрямся, струсив ручки, струсив ручки, давай, не кричи, не кричи. І поїхав. Давай, 7 разочків. Давай!
Давай, давай, давай. Ну! Як скажеш, давай. Знаєш, що не любиш мене, давай, давай. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Машинка. Все, давай. Сюда, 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 сюда. Професор пухнеш. Давай. Лізь, все, газуй, газуй. До 1000 піднімай. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Зразу до штанги потім йдеш, не ходиш. 2 калорії. Ще разочок. Добре. Пішов, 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 пішов. Все, і тут не розбиваєш. Давай. 9 разочків, зробиш, зробиш. І поїхав. 1. 2. 3. Терпи, терпи, терпи. 4. 5. 6. 7. 8. Останній. Молодчинка. У, та машинка мала. Дай крабу. Красунчик. Сподобалось?
Ні.
Як ні?
Зараз зробити ні.
Добре.
Хоча б 30.